Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Білокуракіне, коли буде деокупація і як це буде відбуватися. Білокуракіне. Так, прошу, допоможіть нам деокупувати Білокуракіне. Ну, тут така, де ситуація, от там повернеться, <clears throat> тут вб'ють і знищать ворога. Тут росіяни якісь матимуть зброю. Куракіне, що відбуватиметься? Так, тут деокупація, але там ще буде військо росіян. Дивіться, тут будуть загони, <clears throat> я так розумію, саме із цивільних людей набрані, дуже накручені. От. Але в них е, немає такої зброї. Вони як відволікаючі, як, ну, це відволікаючий момент. А тоді відбудеться деокупація, людям прийдуть гроші, прийде їжа, ліки, допомога. От місто дуже таке зруйноване, там щось як бідні, дуже бідні люди. Погроми, чи що там відбувалося, погромлене. Оце так. А тоді десь там, або це буде якесь підприємство, або там є якийсь завод. І там відбудеться сутичка між військовими Росії і України. І в цій, ну, це бій, він поверне цим військовим, оце відбудеться страшний суд над ними за все, що вони робили.
Так. Ну так. Там ще будуть ем, саме не в місті, а біля міста. От так, я розумію. Саме бій. От. І вже як закінчиться оцей бій, то буде повністю деокупація і свято. Отак. Така деокупація. Коли саме, скажіть нам, будь ласка, приблизну дату відбудеться звільнення Білокуракіного від росіян, від окупантів? двадцять перше число. Мир. Дуже добре. Так. двадцять перше або третє. Четверте. Навіть четверте. Так. Ну, тут е, в самому місті вже так над людьми буде, воно як розгромлене, от таке місто, але прийде допомога і всі повернуться до своїх домівок. Отак. <clears throat> А військових росіян буде знищено, от вони там і отримають все назад собі за всі їхні злочини, що вони творили. <clears throat> Дивіться, четверте, третє, двадцять перше, отакі числа. Ну, більше, напевно, що четверте. Прошу вищі сили. Хочу забрати так весь негатив, заперечую, більше немає смутку, білу. Куракіна звільняють, заперечую людей, де окупують без... Дуже так хитро будуть підходити військові України непомітно. Заперечую, весь негатив повертаю ворогові. Угу. Там є підприємство, там люди.
Мріють, от про, щоб відновилося все. Отак це заперечую, більше немає розгрому, є відновлення, відродження, повернення до життя. Буде так. Так, деокупація, відкритий шлях, це дуже добре. Прошу вищі сили, допоможіть якомога швидше деокупувати місто Білокуракіне, звільнити людей з російської окупації, відновити всі підприємства, заводи, все економіку міста, всі інфраструктуру, дороги відкрити до міста, шляхи, щоб повернулися люди до своїх земель, будинків. Прошу вищі сили надати всю зброю нашим військовим. Перекриваю для деокупації міста Білокуракіне. Прошу допомоги. Да буде перемога над Росією. Так. Буде мирне небо. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Білокуракіне, звільнити від російської окупації і повернути всіх жителів до своїх домівок. Більше немає ніяких перешкод для деокупації міста Білокуракіне. Буде так, буде так, буде так. То відновиться місто. То буде мир. Буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Дякую за увагу.